Вітаю усіх на своєму каналі Сельская Шахерезада. Сьогодні моєму батончику 2 місяці. Може, ви пам'ятаєте, а може і ні, в мене була мрія почати годувати телят з першого дня зерном. Але все в мене якось воно не получалося. Знаєте, схема та дуже цікава. Там економимо ми молочко, і телятко вже в кінці другого тижня їсть майже 1,5 кілограма зерна. І як кажуть наші лікарі Вадим Прядко, що в них там дуже розвинуті сосочки у рубці. І це сприяє дальнішому йому кращому вигодовуванню. Ось і я мріяла, мріяла, і нарешті я, мабуть, починаю мати якісь результати. Що можна сказати? В перший місяць я, звісно, побоялась давати йому всього лиш 6 літрів молочка і давати зерно. Я все ж таки давала йому 9-10 літрів молочка. Да, то що дуже кричала моя Сарочка, що ти мого хлопчика не годуєш, що ти його голодним залишаєш? А ну дай хлопчику молочка, я ж тобі багато даю молочка, чого ти економиш на моєму хлопчику? І ось я годувала свого батончика, а він родився гарненький, справненький, товстенький, пухленький. Бачите, яка мордочка у нас гарненька. 10 літрів. Але в нього завжди стояло зерно, то із гранули, овес і кукурудза у його ось у тому маленькому ящичку. Сінце завжди в нього лежало. Коли не було сінця, він з'їдав, то матуся йому підкидала зі своєї кормушечки не одну горсточку сінця. Да, Сарочка, Сарочка турбується про свою дитиночку. І що я хочу сказати? Ось моєму хлопчику 2 місяці. Повірте мені на слово, я його переміряла і вдоль, і впоперек, і скажу вам, що як мені і обіщали, по тій схемі, що прирост у теляти 700-800 грам на добу, так воно і вийшло. Мій бичок за цей місяць вирос на 21-23 кілограма. Ну, хай буде 22 кілограми. Це ті привеси, що рекомендували по тій схемі.
В чому ще плюс? Ви знаєте, коли я раніше вигодовувала телят просто на молоці, то тільки у кінці другого місяця я телят привчала до зерна. А тут можете мені вірити, можете не вірити, але моє телятко, мій батончик, наприкінці другого місяця їсть 1 кілограм зернової частини на добу. І що ж в цьому кілограмові знаходиться? Знаходяться оці гранули, які згодовуються з третього дня. Знаходиться овес, знаходиться макуха, знаходяться висівки, а також дерть, в якої є пшениця, ячмень і кукуруза. І ось таке все я перемішаю зараз. Буде перемішано. І ось таку суміш мій бичок з'їдає 1 кіло в сутки на добу. Ось мій маленький, гарненький бичочок. Ось ми йому поставили. Ой, не в той мисочці поставила. Ну ладно, закончу знімати відео, другу поставлю мисочку. В нього більш об'ємна вона, щоб він не розсипав, бо трошки він розсипає. Бачите, як він гарно його їсть. І ви знаєте, я дуже задоволена. А щас вам розповім, чому я задоволена. Ви знаєте, у позаторік мені багато людей писали, що теличка або бичок 3-3,5 місяці, або 4, а то майже 5. Ось годують люди зерном, дертю, а в них зупиняються шлуночки. Я вам теж скажу, що мої телятка, мій Ізічка, якщо ви його пам'ятаєте, також чуть трошечки дав більше зерна, і все. Чось у нього шлуночок почав здуватися. Я дуже хотіла перейти ось на цю схему, що годувати телятко зерном з першого дня. Я дуже боялась, але, як то кажуть, якщо дуже хочеш, то майже все получиться. І ось що я вам скажу. Перший місяць я побоялась давати йому всього лише 6 літрів молока. Він у мене пив молочко 10-9 літрів на добу.
Стояли в нього гранули, овес і кукурудза. Але чи тому йому хватало молочка, чи що, він до них майже не торкався. Всі цю суміш з'їдала Сара. Чому? Тому що він або розсипав їх, або трошечки змочував слюною, або ще щось там. І тому їла майже всю ту смакоту моя Сара. Але коли йому сповнився місяць, ви знаєте, гроші треба завжди. І я стала економити. Так ось, на 31-й день, по 40-й день, він у мене вже пив всього лиш 7 літрів молока. Потім з 41-го на 50-й день пив вже 6 літрів молока. Потім на іншими 10 днів він п'є в мене зараз 5 літрів молока на добу. Водичку я йому ставлю через 2 часа, після того, як він попив водичку, о, молочко. А ось сінце і ось ця зернова суміш в нього стає завжди. Що я хочу сказати? Все ж таки наші вчені і лікарі, ті, хто працюють на великих підприємствах, мають рацію. Ось мій бичок гарно їсть оцю зернову суміш. Виглядає, як на мене, мені він подобається, росте в длину. Ну, правда, він не такий пухленький, який він був у місяць, коли стояв на одному молочку. Але дивіться, він гарно їсть. І шлунок в нього і не зупиняється, і не вздувається. Що я хочу сказати? За оцей місяць я на молоці зекономила майже 120 літрів. Це почти майже 40 банок. Що таке 40 банок на місяць? Для когось це не гроші, а для мене гроші. Так що оцю схему я буду й далі, як кажуть, приспособлювати до своїх тварин і дуже нею задоволена. І хочу ще сказати, що моя теличка Джина почала гарно їсти оцю суміш з 70-го дня. Але то була теличка. Я чомусь бажала її більше протримати на молоці. І тому більше давала їй молочка. А ось на бичку я вирішила зекономити. І бичок у мене гарно почав їсти оцю зернову суміш не на 70-й день, як Джинка їла, а на 40-й.
Тому отакі в нас результати. Так що та схема, яку я крутила носом і не вірила, і мені багато людей також писали, що неможливо телятка годувати зерном з перших днів. Я кажу, що ця схема працює. І знаєте, чого я хочу добитися? Одного разу я була у знайомого свого, хто теж тримає тварин. Він тримав бичків, але він був ветлікар. І ви знаєте, коли я зайшла до нього в сарай, в нього стояло 4 гарних бичка. І що я побачила? У нього в кормушці, точніше у його бичків, у вільному доступі було зерно. Воно було завжди, точніше дерть. І вони в нього не переїдали, не вздувалися. Були у гарній формі. Коли він сказав, скільки місяців його телятам, я не повірила, бо дуже вони були гарний вигляд мали. Про що я це кажу? Зараз у нас низька ціна на говядину. Ну, самі знаєте, ціни не подросли. На Київщині до сих пор 45 гривень. Але я все-таки маю надію, що у 23-му році ціни на говядину підуть вверх. Зекономлю я трошечки на молочці. Будуть у мене більш гарніші привеси на зерновій суміші. І, можливо, вирощування бичків стане прибильною справою. Так що, любі мої друзі, якщо вам цікаво, як буде рости мій бичок батон, то не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі і задавати питання. Мій експеримент продовжується. Ну що ж, Сара хоче вже чогось поїсти, так що треба йти годувати Сарочку. А вам, любі друзі, гарного перегляду. Не забувайте про мій канал. До нових зустрічей!